Суддів Голосіївського районного суду міста Києва в складі головуючого судді Дідика, суддів Бойка, Мазура, за участі секретаря Гайдамаки, провівши в приміщенні суду в Києві підготовче судове засідання за кримінальним провадженням номер чотириста двадцять п'ятнадцять вісім нуль сімнадцять вісімдесят вісім відносно Єрофєєва Євгенія Володимировича, вісімнадцятого першого вісімдесят п'ятого року народження, уродженця Куйбишев, Самари Російської Федерації, громадянина Російської Федерації, проживаюча адреса Російська Федерація, Самарська область, Тольятті, бульвар Гая, будинок дев'ятнадцять, квартира дев'яносто вісім, Александрова Олександра Анатолійовича, сьомого першого вісімдесят сьомого року народження, уродженця міста Южно-Сахалинськ Російської Федерації, проживаючи за адресою Російська Федерація, Самарська область, місто Тольятті, вулиця Ворошилова, будинок два А, кімната п'ятсот одинадцять, зареєстрованого у селі Рожки Малмижського району Кіровської області Російської Федерації, обвинувачених за частиною другою статті двадцять вісім, частина друга статті чотириста тридцять сім, частина друга статті двісті першої, частина друга статті триста тридцять дев'ять значком один, частина друга статті двадцять вісім, частина перша статті двісті шістдесят три, частина друга статті двадцять вісім, частина перша статті двісті п'ятдесят вісім значком три, частина третя статті двісті п'ятдесят вісім ка ка України, з участю сторін та інших учасників судового провадження, прокурорів Климовича, Кравченка, обвинувачених Єрофєєва, Александрова, захисників Соколовської, Грабовської, потерпілих Гаркуші, Сіроша, перекладача Тихановської, встановила. До Голосіївського районного суду міста Києва з Генеральної прокуратури України передано обвинувальний акт відносно Єрофєєва Александрова, обвинувачення частина друга двадцять восьма, частина друга чотириста тридцять сьома, частина друга стаття двісті перша, частина друга статті триста тридцять два значком один, частина друга статті двадцять восьмої, частина перша статті двісті шістдесят три, частина друга статті двадцять восьмої, частина перша статті двісті п'ятдесят вісім значком три, частина третя статті двісті п'ятдесят вісім ка ка України, п'ятнадцятого десятого п'ятнадцятого ухвалою Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних та кримінальних справ підсудність зазначеного кримінального провадження визначено Голосіївського районного суду міста Києва. Прокурори зазначили необхідність призначення кримінального провадження до судового розгляду у відкритому судовому засіданні у визначені процесуальним законодавством строки. З приводу необхідності виклику свідків сторони обвинувачення звернуться до суду в ході судового розгляду після встановлення порядку дослідження доказів. Підстав для зміни запобіжного заходу обвинувачення не вбачають, враховуючи наявність ризиків. Потерпілі підтримали думку сторони обвинувачення. Захисник Соколовська зазначила, що на даний час не визначено статус її підзахисного, враховуючи, що він, на її погляд, є військовополоненим і на нього не може поширюватися кримінальне переслідування. Крім того, відмітила, що звернулася до Вищого адміністративного суду України з цього приводу і не виключає можливості зупинення провадження до прийняття ним рішення. У разі призначення справи до розгляду просить змінити запобіжний захід її підзахисного на домашній арешт та клопоче про виклик свідків відповідно до списку, який надала суду.
Захисник Грабовський підтримав міркування свого колеги та відмітив, що оскільки він також звернувся до адміністративного суду з приводу статусу його підзахисного, вважає, що до прийняття рішення судом можливо повернути обвинувальний акт прокурору. У разі призначення провадження до судового розгляду просить змінити запобіжний захід його підзахисного на домашній арешт. Обвинувачені підтримали позицію захисників. Крім того, обвинувачений Єрофєєв зазначив, що відсутні свідки та докази, які підтверджують його вину. Ознайомившись з обвинувальним актом, вислухавши думку сторін, потерпілих, встановивши відсутність підстав для прийняття рішень, передбачених пунктами один, чотири частини третьої триста чотирнадцять ка пе ка України, колегія суддів вважає за можливе призначити кримінальне провадження до судового розгляду та провести підготовку до судового розгляду. З урахуванням думки учасників, судовий розгляд провести у відкритому судовому засіданні колегією суддів, враховуючи відсутність клопотань обвинувачених про розгляд кримінального провадження стосовно них судом присяжних у визначені ка пе ка строки. Процесуальних підстав для зупинення провадження або повернення обвинувального акта, про що відмічала сторона захисту, не встановлено. Та обставина, що сторона захисту звернулася до Вищого адміністративного суду України з позовною заявою, як вважає колегія суддів, не є підставою повернення обвинувального акта і не є перешкодою для призначення провадження до судового розгляду. Враховуючи, що Єрофєєв та Александров, наряду з іншим, обвинувачуються за частиною третьої статті двісті п'ятдесят вісім ка ка України терористичний акт, та враховуючи, що відповідно до вимог частини п'ятої статті сто сімдесят шість ка пе ка України запобіжні заходи у вигляді особистого зобов'язання, особистої поруки, домашнього арешту, <clears throat> застави не можуть бути застосовані до осіб, які підозрюються або обвинувачені у вчиненні злочинів, передбачених в тому числі статтею двісті п'ятдесят вісім ка ка України, клопотання сторони захисту щодо зміни запобіжного заходу обвинуваченим не підлягає задоволенню. Обраний Єрофєєву та Александрову запобіжний захід у виді тримання під вартою залишити без змін та вважати продовженим на строк, що не перевищує шістдесят діб, тобто до другого нуль першого шістнадцятого року включно. Керуючись статтями триста чотирнадцять триста сімнадцять ка пе ка, колегія суддів постановила призначити судовий розгляд кримінального провадження номер сорок два нуль п'ятнадцять вісім нуль сімнадцять вісімдесят вісім відносно Єрофєєва Євгенія Володимировича та Александрова Олександра Анатолійовича, обвинувачення частиною другої статті двадцять вісім, частина другої чотириста тридцять сьомої, частина друга статті двісті першої, частина друга статті триста тридцять два значком один, частина друга статті двадцять вісім, частина перша статті двісті шістдесят три, частина друга стаття двадцять вісім, частина перша статті двісті п'ятдесят вісім значком три, частина третя статті двісті п'ятдесят вісім ка ка України у відкритому судовому засіданні Голосіївського районного міста Києва на дев'яту годину тридцять хвилин десятого одинадцятого п'ятнадцятого року. Виклик свідків сторони обвинувачення та захисту здійснити після виконання вимог статті триста сорок дев'ять ка пе ка України. Про час, дату та місце судового розгляду інформувати потерпілих. Обраний Єрофєєву Євгенію Володимировичу вісімнадцятого першого вісімдесят п'ятого року народження, Александрову Олександру Анатолійовичу сьомого першого вісімдесят сьомого року народження запобіжний захід у виді тримання під вартою залишити без змін та вважати продовженим до другого нуль першого шістнадцятого року включно. Ухвала оскарженню не підлягає. Судді підпис. Присядьте. Так, шановні сторони, це стосується сторони обвинувачення, захисту.